Хочу вам також розповісти про акції цього місяця. Скористайтеся такою можливістю, там вигідна знижка, приємний такий бонус під Новий рік. На першому місці для себе я поставила це Coral Bright, це зубна паста. Якщо коротко, то можна не ходити до стоматолога. Ця зубна паста вам полікує ваш зубчик, вашу емаль, там мікротріщини, залатає, не треба буде ставити вам пломби. Відбілює дуже класно, не шкодить, тут дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натуральна паста, користуємося з року, Давід, ми чистимо зубки лише із нею. Тому класно, спробуйте, щоб були ваші біленькі зубки. Далі паударка, це кора мошиного дерева, противірусна, противозапальний, імуностимулюючий такий природний засіб. Скористайтеся при хворобі, як тільки щось відчули, що піднюхали, одразу декілька капсул можна заливати теплою гарячою такою водою, пити як чай, дуже класно. До речі, зараз п'ю лише такий чай, без всяких там підмішок, натуральний такий для імунітету чай. На акції, подивіться, скористайтесь. І селен. Селен. Я п'ю його, чередую разом з цинком, це наші волоси, нігті, шкіра, загальне самопочуття. Тому скористайтеся акціями грудня.